Zumagro, твій плейлист, де врожай іде на зріст.
Вітаю вас на каналі інтернет-магазину Zumagro. Ну що, знайома ситуація? Тільки-но з'явилися довгоочікувані сходи, а за ними, як непрохані гості, одразу ж лізуть бур'яни. Як же захистити свій майбутній врожай і не програти цю одвічну битву? Сьогодні ми з вами в цьому розберемося.
Це питання, яке, мабуть, щороку ставить собі кожен, хто має справу з землею. І знаєте, способів боротьби ж купа, але сьогодні ми сфокусуємося на одному, дуже перевіреному рішенні, яке може, ну просто кардинально змінити правила гри на вашому городі.
Отже, наш план на сьогодні такий. Спершу швиденько розберемося, що ж це за звір такий Гезагард. Потім, найважливіше, як його правильно застосовувати. Зануримось у всякі важливі нюанси, подивимось на реальний досвід і на сам кінець підіб'ємо ключові підсумки. Ну що, поїхали? Так, почнемо з основ. Що ж таке Гезагард і в чому, власне, полягає його секрет?
Тут варто звернути увагу на два ключових слова – селективний і до сходів. Селективний – це означає, що він діє вибірково, тобто він такий собі снайпер, б'є точно по бур'янах, але при цьому не чіпає, наприклад, вашу картопельку. А до сходів – це про час, і це, повірте, ключ до його неймовірної ефективності.
А ось його, так би мовити, паспортні дані. Діюча речовина – прометрин. Виробник – Сінджента, а це вже знак якості. Але головне тут – подивіться на список культур. Картопля, морква, горох, соняшник. Це робить його просто універсальним солдатом на вашому городі.
Так, з теорією розібрались, а що там на практиці? Бо ж, як кажуть, правильне застосування – це вже дев'яносто відсотків успіху. Давайте пройдемось по ключових кроках.
Оце, мабуть, най-най-найважливіше правило, яке треба просто викарбувати в пам'яті. Препарат вноситься на гарно підготовлений і, увага, вологий ґрунт. Уявіть, що ви створюєте такий собі невидимий захисний екран на поверхні землі, який просто не дає бур'янам пробитися. А без вологи цей екран, ну, просто не спрацює.
Процес приготування розчину насправді дуже простий, але тут важлива точність. Ось вам проста інструкція крок за кроком. Головне – постійно перемішувати, щоб отримати рівномірний та ефективний розчин. Все просто.
І ось тут увага! Дозування – це не те, де варто імпровізувати. Для картоплі, наприклад, норма одна, а для овочевого гороху зовсім інша. Це якраз той випадок, коли краще сім разів перевірити інструкцію, щоб і бур'яни знищити, і врожаю не нашкодити.
Пам'ятаєте, ми говорили про захисний екран. Так от, будь-яке рихлення чи сапання – це, по суті, ви робите в цьому екрані дірки. Тому після обробки дайте землі спокій, хоча б на місяць. Це дозволить гербіциду відпрацювати на всі сто.
А тепер давайте про ті самі дрібниці, які насправді ніякі не дрібниці. Це ті нюанси, які відрізняють просто хороший результат від відмінного.
Дві найпоширеніші проблеми, з якими можна зіткнутися – сухий ґрунт і, скажімо так, неправильна вода. Якщо надто сухо, препарат варто злегка заробити в землю, щоб він дістався до вологи. А якщо вода у вас жорстка, лужна, то її краще підкислити. Інакше ефект може бути значно слабшим.
А ось це надзвичайно важливо. Я б навіть сказав, критично важливо. Заморозки – це величезний стрес для молодої рослини. А якщо додати до цього ще й гербіцид, ну, самі розумієте. Тому завжди, от просто завжди перевіряйте прогноз погоди перед обробкою.
Гезагард і сам по собі молодець, але його можна комбінувати з іншими гербіцидами, наприклад, з Dual Gold. Це дозволяє контролювати ще ширший спектр бур'янів. До речі, про такі комплексні підходи ми часто говоримо на нашому каналі, тому якщо вам це цікаво, знаєте, що робити. Підписуйтесь, щоб не пропустити свіженькі поради.
Все з теорією закінчили, давайте подивимося, як це працює або не працює в реальному житті. Розглянемо один дуже показовий відгук.
Ось вам класичний приклад із життя. Людина хотіла зекономити, поставила економну форсунку, щоб витратити менше розчину. Здавалося б, логічно, але в результаті отримала зовсім не те, на що сподівалась. І який висновок? Економія на воді – це, знаєте, така собі ведмежа послуга. Якщо не змочити ґрунт достатньо, наш захисний екран буде наче решето. І найзлісніші бур'яни, той же пирій, обов'язково через ці дірки пролізуть. Не економте на воді.
Ну що ж, час збирати камінчики. Давайте підсумуємо все найголовніше, що потрібно запам'ятати.
Ось, подивіться на цю цифру – від чотирьох до дванадцяти тижнів, тобто до трьох місяців. Тільки вдумайтесь, одна обробка і ви на кілька місяців забуваєте про сапу. Звісно, все залежить від умов, але це саме та мета, заради якої варто все зробити правильно. І щоб все точно вдалося, ось вам коротенький чек-лист на згадку. Вносьте до сходів і на вологий ґрунт, дотримуйтесь дозування для вашої культури, дивіться на прогноз погоди і якість води, і головне, не шкодуйте розчину для ретельного покриття. Якщо вас зацікавив Гезагард, посилання на нього знайдете в описі під цим матеріалом. А якщо залишились питання, телефонуйте нам за номером нуль шістдесят сім триста вісімдесят три вісімдесят три сімдесят сім. Ми з радістю проконсультуємо.
Ну що, готові до чистого врожаю? Бо тепер ви точно знаєте, що це не якась там фантастика, а цілком реальна мета. Сподіваюся, цей розбір був для вас корисним. Обов'язково діліться в коментарях своїм досвідом боротьби з бур'янами. Дякую за увагу!